Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. І я сьогодні буду смажити налиснички домашні. Так як у мене сьогодні вихід. А! Боже, у мене ще такі спазми після тієї операції. Я сьогодні вихідний і <laughs> вже наварив борщика, але зараз ще буду смажити налиснички, так що все буде дуже просто. Не лініться, беріть і готуйте. Як будуть готуватися налиснички, я буду вам показувати. Ну, взагалі, налисники це не є проблематично. Я там передивився багато рецептів в інтернеті, хтось там, боже, ну там тісто взагалі непросте. Я буду робити так: пів літру молока, 2 яйця, 4 ложки столової борошна, трішки солі, 3 ложки олії туди, потім борошно додавати, змішувати помалесеньку, помалесеньку. Так що все буде дуже просто і швидко. І ще одне. <clears throat> Я завжди не міг налисники готувати, тому що в мене не було нормальної сковорідки. Ну, в мене була нормальна сковорідка, але вона була така універсальна. Вона літала повсюди, <laughs> по всі продукти, все м'ясо, все смажилося. А це ось придбав якусь таку сковорідку, яка не є добре помита. <laughs> Ні, помита добре, жартую. Помита чиста. Хоча в мене є ще одна така Тефаль, це якась Ambition, якийсь Ambition. Ну, ніби така польська фірма хороша. Не знаю, чи вона мокра, я думаю, вона брудна. От, і я спробую на такій великій сковорідці. На такій пательні величезній, такі млинці спробую зробити, налиснички. Ось, ну, налисники взагалі не проблема робляться. Саме проблематично то тісто, от, його треба добре там вимішати, і теж не є з таких важких інгредієнтів. Я вже собі тут нашикував, зараз покажу. Вже собі тут підготував борошно. От, не знаю, чи вам видно, чи не видно. Бо в мене трішки інвалідний цей. А, видно добре? Видно. Так що даю пів літру молока. Без лактози, бо в нас проблема, я погано <laughs> сприймаю лактозу, тому безлактозне. От. Так що все буде робитись. О. Даю 2 яйця.
Одне. До речі, в Польщі дуже яйця дешеві. Дуже дешеві. Я там взагалі чув, що в Україні дуже багато, дуже дорогі яйця. Ну і даю трішки сюди солі. Трішки солі. І цей. <clears throat> І зараз буду поступово додавати борошно, але додам сюди. О! Поцукрив хату. Але додаю сюди цукор. Вони ж будуть в мене солодкі. Дехто взагалі додає ще сюди газовану воду. Але я думаю, газована вода, вона буде, ну, така. Не дуже цей молоко. Десь у мене трішки дивне поєднання. Так, і сюди. Я буду додавати борошно. Не знаю, видно вам, не видно. Буду поступово додавати борошно. Я вже собі відміряв 4 ложки столові. І це все ретельно змішуємо. Минулого разу я запікав шарлотку, теж я її не знімав, бо думаю, якось робилося все швидко, дуже швидко, з роботи прийшов. І мені дуже сподобалось, я знайшов там у однієї такої блогерші, вона робила сипану шарлотку. Сипана, то там вона, по-моєму, стакан манки, стакан борошна. І це все вона перемішувала, перемішувала. 2 кг яблука обібрати, натерти на терці. Потім, ну, звісно, заправити за своїм смаком. Можна корицю додати, цукор, різноманітні ті <coughs> запахи. От, я спробував, і я був сам в шоці, бо вона дуже швидко робиться. Та шарлотка взагалі. Стакан борошна, стакан манки і, по-моєму, там ще стакан цукру. І то все перемішувати, перемішувати, почистити яблучка. Ось. І потім так, на низ, от, наприклад, беремо якусь там посудину, там, форму для запікання, на низ даємо борошна, чуть-чуть, аби просто закрило низ. Потім один слой яблук, потім знову борошно, то з манкою перед цей, потім знову яблука. Воно взагалі на сухо, нічого не вимішувати, нічого, просто так от такими от перекладинами ви його робите. От, я навіть сам був в шоці, коли я її запік, і вона просто така соковита, напевно, через ті яблука, які такі були сочні. А вже робив другий раз, і вже другий раз не вийшло так. Не знаю чому, але другий раз Якось не вийшло. Бо або я дав забагато борошна, і в мене трішки вийшло поганесенько, тому до всього. А так як я роблю по-своєму, <laughs> в мене часом буває не виходить по рецептурі так грамаж. Мені би ще придалося додому якусь купити вагу. Бо я пробував, у мене є велика вага, на якій я важуся. <laughs> Тоже пильную свою вагу. Але воно не міг на ній зважити. Тому. І чому так поступово? Не знаю, я як готую, у мене все якось. Ну, є там грамажі приблизно, так, якби хтось там, пам'ятаю, я колись робив по цей мандарини у снігу. Ото теж такий десерт, який взагалі зі сметаною, з вершками, мандаринки. Взагалі дуже-дуже було смачно і то швидко робилося. Але то теж хто любить желатин. Хто любить желатин, отаке от цей, то так. А хто буває, що хтось там не любить желатин, тому цей десерт уже не дуже так підходить для когось. Так що, друзі, ось таке в мене виходить тісто. Бачите? Дуже гарне тісто виходить. А останнього разу, минулого разу, Саша робив, а він сюди додавав ще спортивне харчування, якийсь там порошок, теж ось такі додавання, поєднання. Ну, я думаю, буде файно, вийде файно. Я буду старатися коротке відео, бо вже 7 хвилин. І так, аби вас не втомлювати. От. Тому я зараз замішаю це тісто і буду показувати, що в мене буде виходити. Ну що, бомбелики, <laughs> я вже почав смажити налиснички. Хочу показати вам ось які в мене налиснички виходять, бачите? Все на швидкісному тісті, але я взяв іншу сковорідку, бо та сковорідка занадто велика і там будуть ось такі млинці. А так вони малесенькі, бачите, які малесенькі млинці. Прекрасно. <laughs> Так що ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк і всім добра.